Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми граємо гру «Пірати. Карибське полювання». Зараз я пливу на своєму першому кораблику. Корабель називається Кетч, дуже маленький, може використовуватися як торгове або як бойове. Як ви бачите, в мене аж вісім гармат. І я би міг проти когось тут зараз воювати, але занадто я маю низькі навички і рівень мого капітанства недостатній. Але ми це зробимо! <laughs> Що ж, попереднє відео ми закінчили ось тут, зовсім поруч. Ми е, обшукали корабель, затонули, ми знайшли там деякі креслення. І зараз я продовжую вже нашу другу серію досліджувати наш Карибський басейн. Мапу цих островів ми нещодавно придбали, у нас тепер більше портів, куди ми можемо плавати. І це буде дуже захопливо і цікаво. Я впевнений, що вам сподобається. Поки ми там роздивлялися мапу, наш корабель ледве не напоровся на ці рифи, але нічого, все буде цікаво попереду, не перемикайтесь. Поїхали. Отже, я на кечі, розвідую це море, Карибське море. Що ми будемо робити? А я вам скажу так, моя думка така, що я буду воювати, я буду захоплювати, я буду е, шукати скарби, шукати все.
Капітане, краще це перевірити.
Оу! Капітане, там є таємничий корабель. Підпливемо й оглянемо його. Давайте оглянемо, що там за таємничий корабель. Ось таке буває лише коли ми в ручному режимі плаваємо між якимись локаціями. А ось тут датський кетч. Оп-оп-оп-оп, де він, де він? Ось, о, ось пливе прямо на нас. Так, не так швидко. Він розглядає нас як потенційну ціль для себе. Тож ми маємо до цього також бути готовими. Ось тут я буду міняти ядра, якщо мені треба буде перемкнутися. І поки що я не стріляю, тому що зараз він почне мене атакувати. Попереду у нас є шхуна. Якщо ми її зможемо захопити, то в принципі це було б непогано, але й мої навички ще не дозволяють увести з поля бою другий корабель. Тому це все буде нам не цікаво, не на користь. А от проти цього кича, на своєму кичі, ми можемо повоювати. Давай, давай. Проти датського квеча, квеча кажу, проти датського кича ми вступили в бій. Зараз щось буде, я вам гарантую. Крути, крути штурвал, давай, вогонь.
Ми під обстрілом!
Давай, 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 давай.
Всім на борт!
Вогонь.
Ми перерез... Ми перезаряджаємось трошки швидше за рахунок того, що ми стоїмо на місці і наші моряки не задіяні на вітрилах. Так, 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 давай, давай. Кетч проти кеча. Непогана така історія. Давай спробуємо, що там проти нас пливе уже шхуна. Вона може вступитися за нього або підтримати нас в атаці. Так, наші ядра вже не попадають. Мені здається, що вона проти нас піде, а не проти нього. Тож, я думаю, що нам якраз час переключитися на ось цю шхуну і втікати звідси, поки нам не надавали добряче. Ох, отаке воно піратське буття. Надто багато тут кораблів, як для безпечного плавання, але в цьому той сенс піратства, як на мене. Так, він клюнув на нього, гаразд. Тоді в мене є декілька е, чи хвилин, чи секунд, щоб зупинитися біля цього корабля і ошукати його. Що я можу зробити? Зараз подивимося.
Кинути якір!
Зупиняємось біля нього. Чи можемо ми щось зробити? У нас навіть немає якорів для абордажу, тож я просто його розстрілюю. Все, потопили ми цей корабель. Замість того, щоб захопити. Ой, взяли все, що в нього було. І вирушаємо вперед. Так, так, так. Що там у них? Вони воюють чи ні? Так, вони воюють між собою, це чудово. Зараз я маю підключитися проти, хоч проти когось. Шхуна має більшу бойову потужність, наскільки я пам'ятаю. Так, шхуна більша. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість гармат проти наших чотирьох. До речі, оцього кича скільки гармат? один, два, три. По три гармати всього лиш. То виходить, що я ще й в гарматах мав перевагу. Ну, гаразд. Я буду воювати спочатку проти всіх, ну а потім вже у когось буду просити, так би мовити, помилування. <laughs> Так, там є кутер. Маленький кораблик. Давайте вже когось захоплюємо. Давайте оцих двох спробуємо потопити. Дуже цікаво, чи вдасться мені обох потопити і їхні вантажі забрати. Так, давайте трошки наздоженемо. Go, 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 go! Так, можна в цьому... Ой-ой-ой, не так швидко. <laughs> Він зрозумів, що я йду на нього. І починає нам по мені стріляти. Ось він трошки промазав. Так, йому вже покусали, пощипали а, вітрила. Це добре.
О, одна гармата улетіла. Чудова графіка, мені це дуже подобається. Давайте, знаєш що, давайте кніпелі спочатку використаємо. Хай він буде стоячий як якір. І вже потім він нічого не зможе зробити, тому що він має перевагу в гарматах. А також, якщо дуже зручно інший цей кетч підпливе, то він зможе допомогти нашому ворогу. Так, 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 давай, давай. Швидкість плюс двадцять, тому що повні вітрила, тому що я хлопців, які стояли на гарматах, сказав їм так, ставайте назад на вітрила, зараз гарматами ніхто не займається. Так, так, давай, давай. Оце буде. Ух.
Уламки на горизонті!
Яка у нас швидкість? У нього дев'ять і п'ять, у нас одинадцять і один. Швидкість написана під назвою нашого корабля. В принципі, всі ми йдемо в одному напрямку. Тож наша перевага по швидкості дуже незначна. Ось-ось вона. Ледве вистачає, щоб поцілити в ворожі а, вітрила. Давайте, давайте. Перезарядилися. Ще разочок. Зараз ми його зробимо нерухомим. Кніпелі, давайте, робіть свою роботу. Заряджайте. Надто далеко від мого ворога я намагаюсь не відходити. До речі, полюю я зараз за кетчем, який належить датській е- громаді Данії. І ось це у нас Голландія. Так. Виходжу знову ж таки в корму цього корабля, для того, щоб він не зміг використати свої гармати, бо на кормі у нього нема гармат. Він розвертається для того, щоб використати свої власні гармати. Зараз буде цікаво. Я кидаю якір і чекаю його. Перезарядка буде швидша, і, можливо, я встигну навіть його розстріляти вітрила. О-о-о-о! Але до мене вже пливе інший ворог. Хе-хей. Зараз буде вогонь. Ой, буде. О, кніпелі скінчилися, зрозуміло. Тепер ось цей кетч. Кніпелів більше немає. Кніпелів більше немає. Ну, гаразд. Сюди заряджайте звичайні ядра. А тут останні кніпелі.
Вітрила останні дострілюю і переключаюсь на звичайні ядра. Так. <laughs> Зараз цей кетч мені намагається помститися. О, чимало він уже збитків мені завдав. Та які там уламки, ви подивіться, яка війна йде. Так, зупиняємось. Вогонь по ось тому кораблю. Тепер буде зараз вогонь по ось цьому. Давай. О! Тепер по цьому. Зупиняємось. Між двох вогнів, так би мовити. Так, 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 не встигай. Не втікай, не втікай, не втікай. Вогонь! З трьох гармат. Вже не встигли. Окей. Цей потихеньку-потихеньку до нас підпливає. Та які там уламки, давай. Вогонь. Поки він допливе на своїй шхуні, ми зможемо його розстріляти. <laughs>
У нас скінчились ядра!
О, рятуйте, ядра у них скінчились. Чим ви воювати надумали, якщо у вас ядра скінчились? Ох, рятуйте. В принципі, можна було б картеччю тушити їхній е- екіпаж, але це дуже небезпечно, тому що вони своїми ядрами мене можуть добре так побити. Добре, переключаюсь на картеч з цієї сторони. Це останні ядра, які в мене є. Зупиняємось. Розвертаємось. Можливо, вони підуть на абордаж. Тоді вони знову ж таки будуть мати перевагу в е, кількості воїнів.
Усім на борт! Вітрила зневітрені!
Давайте, давайте, шуршіть, хлопці, шуршіть. Так, де там другий ворог? Не дуже близько. Тією стороною, де в мене чотири гармати.
Кинути якір!
Розвертаюся і зараз буду розстрілювати їх картеччю. Пливіть, пливіть. Потихенечку, помаленечку. Давайте, давайте. Це я ще за вітром стою. Якби я стояв від них проти вітру, то вони взагалі нічого б не змогли зробити. Взагалі просто б на місці стояли та й все. О, їхній екіпаж потихеньку кудись дівається. Ось вони обрали напрямок. І я спробую їх зараз водити за ніс. Так, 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 так.
Вогонь. Угу. Іншою стороною зараз буде намагатись розвернутися. В принципі, логіка в цьому є. Якщо я не встигну розбити весь його екіпаж. Давайте, хлопці, ще трохи, ще трохи. Вогонь. Зараз вони по мені почнуть відкривати вогонь. Так, ми під обстрілом, я зрозумів. Є. Я все ж таки переміг цю шхуну. Фух, запеклий бій був. Отож, захоплюємо корабель, у нас вистачає всього. Гаразд, захоплюємо корабель і пливемо. А, пливемо ми до себе. Ні, не до себе. Пливемо ми ось сюди. Підняти вітрила.
Підняти прапор!
Фух, ну що ж, я вас вітаю, дорогенькі. Капітане, ви отримали новий рівень. Настав час дечому навчитись. Умінь дуже багато, тож читайте опис і вибирайте з розумом. Вивчіть своє перше вміння. Гаразд? Уміння, що мені є найважливішим. Пам'ятаєте, я в бою говорив, що я б хотів на абордаж взяти судно, але я не міг цього зробити. Так от, якщо я зараз навчуся е, цьому мистецтву, я вивчу і стану корсаром, то я пізнаю таємниці абордажу, щоб перехоплювати будь-який корабель і вступати в бій разом із своїм екіпажем. Тож я вивчаю це вміння, і потім я вже буду це вміти. Так, в мене є ще один бал. На початку теж дуже важливим для мене буде вміння ветеран. У вас, безумовно, є досвід стратега. Отримуйте на двадцять відсотків більше досвіду від кожного нового е, діяння, так би мовити. Це дуже важливо, особливо на початку. Тож я вивчаю це також. Тепер в мене більше немає нічого, я можу лише за гроші щось купити. Капітане, топити торгові судна – то марна трата грошей. Ми повинні їх захоплювати. Спорядіть корабель картеччю і стріляйте у ворога, допоки він не здасться. Потім підпливіть і перемістіть свою команду на ворожий корабель, щоб захопити його. Я позначив торгове судно на мапі синьою міткою. Гаразд, чудово. Починаємо з того, що полагодимо наші кораблі. Обидва кораблі полагодимо. Наймемо команду. До речі, платити нам поки що не треба. Ми наймаємо команду. Е, ей, у нас що, грошей нема чи що?
Справді, на Ліліт нема грошей. Я міг би зразу переміститися на шхуну. Цей корабель буде у нас більш потужним. І вже на ньому трошки веселіше було б плавати. Давайте подивимось, чим він відрізняється. Він має дванадцять гармат проти моїх вісьми, які я зараз маю. Тож давайте порівняємо і оберемо, на якому кораблі далі будемо плавати. По вантажомісткості однакові вони тисяча триста кіло, кожен із них може вміщати. Можна на двадцять шість людей мати шхуну, а можна на вісімнадцять кетч. Ось це відображається. вісім гармат проти дванадцяти і більша швидкість, потужність вітрил у шхуни буде трохи більше, тридцять два проти двадцяти восьми, і міцність корпусу буде тридцять п'ять проти тридцяти. Тобто корабель буде трошечки потужніший тим, що має більше гармат. Трошечки швидше пливе і трошечки міцніше кузов. Це не занадто велика різниця, але в принципі ми можемо вже на двох кораблях одночасно плавати. Тому зараз ми продаємо наші лишки і будемо на двох кораблях одночасно плавати. Поїхали! Ну що ж, я витратив всі свої гроші на набої. У нас тепер е, заряджених два корабля, і нам треба їх захопити. Грошей, ой, рятуйте, в мене ж команди тепер нема. О, на що я це зробив? Ну гаразд. Що будемо робити? Ось в чому питання. У нас немає грошей навіть, щоб найняти команду. А команду найняти — це вам не набоїв купити. Тоді я пересаджую всіх в один кетч, тому що там лише вісімнадцять, а тут аж двадцять шість я маю мати. І в такому разі я зможу на одному хоча б кораблі повноцінно кудись рухатись. Хоча, знаєте що? А давайте продамо трохи набоїв. Ось, двадцять набоїв продали. На ціні нічого не втратили, навіть ще трошки більше. тридцять три золотих монети ми отримали. Щоб повністю набити екіпаж, ми ціна найму чотири монети за одну людину. Угу. Майже нічого нема. Ми найняли шістнадцять із вісімнадцяти необхідних. І це означає, що все, що ми зможемо, це зараз просто кудись рухатися. Гаразд, тоді пересаджую із цього корабля людей. Залишаю сімох. Чи краще звідси всіх пересадити? <laughs> Можна. Давайте одного залишимо в е, нашій шхуні. А тут двадцять чотири із двадцяти шести будуть у нас в наявності. Також трохи набоїв перекидаємо наверх. Ну, не трохи, а давайте всі. Чого ж то? Що ж там уже?
І всі набої ми перекинули. У нас залишилася Ліліт тут стояти. Вона нікуди поплисти не зможе. Але, так, де тут рекомендація? Мінімальний розмір екіпажу шість, щоб плисти. І кількість обслуговуючого персоналу два. Якщо я залишу лише одного, так як я зараз зробив, то з часом він один не буде справлятися за тим, щоб слідкувати за кораблем. І цього е, корабля з часом стан буде погіршуватись. Тож, я візьму ще одного хлопця туди перекину, він залишається на тому кораблі. Корабель залишається пришвартованим, а другий мій корабель, тобто новенький, гаряченький, пливе в відкрите море. Поїхали. Чекайте, можна зразу їхати кудись цілеспрямовано. Поїхали!
Обережніше з цими бочками! Підняти якір!
Так, на великій швидкості підпливаємо.
Кинути якір!
Зупиняємося. Підбираємо все, що є.
Обережніше з цими бочками!
І далі вже можемо рухатися на наступну точку по карті. Британський купець на шляху до Панами. Якщо купець, то у нього буде, мабуть, якийсь товар. А що тут? На бригантині датський губернаторський флот пропливає поруч дев'ятнадцять гармат. Вони просто мене можуть рознести. Тож, до них я поки що не прямую. А ось сюди, проти британської шлюпки, я піднімаю вітрила. Торгове судно на горизонті. Воно намагається втекти. Капітане, доженімо його. Щоб отримати більше товарів, ми маємо захопити, а не потопити. Гаразд, давай. Он шлюпка. Ось з висоти щогли я дивлюся. Є такий режим. В принципі, теж цікаво. Ось він був у мене. І можу дивитися в капітанську оглядову підзорну трубу. Як вона там правильно називається? Напишіть в коментарі, можливо, я неправильно називаю. Хм. Що ж, проти шлюпки треба знати, проти кого ми йдемо. У нього одна гармата ззаду, позаду, точніше, на кормі, і більше нічого. Якщо ми зайдемо збоку або з носу, то, в принципі, він навіть нічого і не зможе нам зробити. Тож, так ми і зробимо. Ось напрямок вітру, куди він дує. Що там у нас? По шість гармат з кожного боку. Таким чином ми можемо дивитися дистанцію, куди добувають гармати, і мої, і ворожі. Видно, що він по мені, в принципі, достає. Мені здалося, що щойно я вирубив його гармату. Якщо це так... А ні, не вирубив. То були просто шматки його корабля. <laughs> Давай ще разочок. Ех, все мимо. Шлюпка настільки маленька, що мої набої, мої ядра пролетіли просто повз. Ну що ж, ще трошки постріляю. О, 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 о. Ось, індикатор показує, що е, один із бортів я добряче вже пошкодив. Зараз я піду в тупу на абордаж. Він захоче розвернутися для того, щоб вступити в бій гарматами, але вже нікуди не дінеться. Абордаж, абордаж, ей, де абордаж? Хлопці, ви чого? Щось я, <laughs> Щось я не зрозумів. Якось я надто швидко пролетів повз, чи що, я не зрозумів, що відбулося. Постріляли ми ще на них. Ось там вони знаходяться. Так, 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 так. Давай, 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 заряджай. Мимо половина пролетіла. Толку від тих шести гармат, коли вони всі мимо стріляють, га? Ну, не хочеться ж топити його, розумієте? Ну це ж торгове судно, ну торгове. Куди його топити? Куди? Все, треба йти на абордаж. Максимум це команду ще потрощити картечю. Мені дощ не до вподоби. Якщо вам теж, пишіть в коментарях, будемо з цим дощем щось робити. <laughs> Все, перемога, плюс тридцять один досвіду.
Кинути якір!
Та давай, повертай.
Усім на борт!
Угу. Захоплюємо корабель. О, то він гармати віз. Нормально він там затарений був. Гаразд. Забираємо цей другий корабель. І прямуємо туди, кудись. Що там іще він віз? Масляні бочки. Тут вони дешеві в Форт Оранж. А де вони дорогі? Ніде. Бавовна у нас є. Бавовна зараз в ціні. Є одна бавовна, є дві порохові бочки. Ну, гаразд. Давайте хоч куди-небудь плисти, а далі розберемось. Що у нас тут? Бригантина вже тут проплила повз. Гаразд. Давайте в Каракас. Підняти вітрила. Час платити. Так, увійдіть до хмарного сервісу. Так, так, так. Обов'язково, обов'язково. Капітане, Гартем зрадив нас заради можливості приєднатись до конфедерації. Це все пояснює. Нам пощастило, що Морган ще не знає про вас. Але тепер зведений брат Гартема Педро де ла Пеза Жадає вашої смерті. Ми можемо напасти на базу Педро, перш ніж він щонебудь зробить. І я позначив його місце розташування на мапі червоним черепом. Окей, нам треба платити. У нас немає чим платити, але є що продати. Давайте продавати все, що продається. Порохові бочки теж продамо. Ще рано нам ними, ними воювати. До речі, шлюп. Зараз ми продамо, о, три гармати по хорошій ціні. Масло. Ми ще не вивчили е, палія, тому, <laughs> тому ми не можемо так нічого робити. Так, я забираю екіпаж. І тепер продаю цей корабель. За сорок п'ять золотих. Шлюпку Анна. Продайте. Продав. Тепер лагоджу свій корабель за дві золотих монети. Так, щось треба докупити. Ну, можна ядер хоч трошки докупити, щоб не було такої ж ситуації, як перед тим. У нас є сто сорок сім монет. Вже достатньо, щоб хоч когось найняти. А, секундочку. Треба було спочатку заплатити моїм морякам, а вже потім наймати. Добре, заплатити зараз. Ось, донаймаємо до повного е- екіпажу. Чудово. Ось наша перша шхуна. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Зараз поза кадром я трошки поплаваю, позбираю вантажі і зустрінемося вже в наступній серії. Подивимось, що вона нам принесе. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Зустрінемось в новій серії.